Після повернення з війни наші військові та захисниці зіштовхуються з новими викликами: адаптація, реабілітація, пошук роботи, житло. І саме тут важливо, аби держава, громади та суспільство були поруч. Вітаю, це «Погляд Черкаси», і саме про це будемо сьогодні говорити. Як саме реалізовується ветеранська політика у Черкаському районі, які проекти вже втілені, а які чекають попереду, дізнаємося сьогодні від нашої гості, голови Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко. Вітаю вас у студії.
Доброго дня, дуже приємно бути тут присутньою.
Раді вас бачити, пані Валерія. Ну, ветеранська політика, я, певно, не помилюся, якщо скажу, що це один із пріоритетних напрямів державної політики, який активно реалізовується, власне, в Черкаському районі. Розкажіть трошки детальніше, що саме впроваджується, як впроваджується.
Це дійсно так. Ветерани – це люди, яким ми завдячуємо нашим життям, нашим майбутнім. І зараз триває боротьба, і кількість ветеранів збільшується. От ми, органи державної влади, органи місцевого самоврядування і всі уповноважені е, на це особи, посадові і цивільні, повинні зробити максимум, аби адаптація, повернення ветеранів до життя проходила якомога гармонічніше, швидше, легше. Це основна наша функція і задача кожного на сьогодні.
Якщо говоримо про адаптацію, що найважливіше включає в себе це слово?
Ну, перш за все, давайте проговоримо про те, що станом на сьогодні два міністерства займаються цією політикою зверху донизу, впровадженням. Вони видають постанови, нормативні акти, якими ми керуємося в своїй діяльності. Міністерство соціальної політики і Міністерство у справах ветеранів. От, і в двадцять третьому році була видана постанова про створення відокремлених структурних підрозділів на базі вже адміністрації і органів самоврядування. От, і саме цим ми зараз займаємося. Ми створюємо робочі місця, місця для фахівців супроводу ветеранів. Ця робота триває. От, і, звичайно, в планах закінчити її до кінця цього року.
А якщо будемо говорити про адміністративні послуги, щось є якісь особливості, от саме якщо ми говоримо про ветеранів в розрізі цих послуг?
Так, у кожній громаді Черкаського району, у нас двадцять шість громад, функціонує єдине вікно ветерана.
Так.
Це наш плюс, бо ми тут передовики, це має бути в кожному районі, в кожній громаді. Є фахівці із супроводу також, які допомагають не тільки ветеранам, а й членам родин наших ветеранів, членам родин загиблих, всім категорійним особам загалом навіть. От, з заявами, з довідками, з консультацією, там, оформлення пенсій, субсидій і всього іншого. Також є, є карта послуг для ветерана України. Це така загальнообласна у нас зараз платформа. Вона включає сімсот вісімдесят одну послугу.
Її засновники – це державні органи і міжнародні організації. І теж з позитиву в Черкаській, в Черкаському районі триста вісімдесят одна послуга вже інтегрована і ветерани можуть користуватися. Так.
Тобто досить ви прям активно розвиваєте.
Так, і в цю тему також у нас діє платформа ветерана «Черкаський вимір». От, це сайт, де абсолютно все може дізнатися ветеран, члени його родини, члени родин наших загиблих героїв, що їх цікавить. Це і про можливість отримання житла, можливість отримання компенсації за оренду житла. От, ну, абсолютно все, що цікавить. І також телеграм-канал «Платформа ветерана» теж працює в Черкаській області.
Дуже багато проєктів, дуже багато реалізовуєте. Як комунікуєте от саме з цією, ну, от з ветеранами, власне, аби кожен дізнався про такі можливості, бо, ну, наприклад, в інформаційному полі не досить часто стикаєшся з тим, що там відкрились якісь нові чи то послуги, чи ще щось.
Також, повертаючись до завдань конкретних на сьогодні, ми реалізовуємо також таку програму з відкриття хабів в районі. Загалом у нас станом на сьогодні вже відкрито двадцять сім хабів з двадцяти шести громад. Два, два хаби функціонує в Леськівській громаді. От, також у нас функціонують адаптивні простори, це у Канівській, Степанецькій, Корсунь-Шевченківській, Чигиринській і Леськівській громадах. Це де ще й плюс спорт, є відповідні спеціальні тренажери. От. І, звичайно, наша задача в першу чергу покращити ту базу в тих хабах, де вже вони створені. От, і там йде комунікація, там прямий діалог ветерана, його родини, членів родин загиблих із представниками, по-перше, профільними, це з психологами, з іншими спеціалістами, які потрібні їм для різних потреб, так вони залучаються, це все комунікативний процес. І, звичайно, ще з такого основного, як ми комунікуємо конкретно, наприклад, наша адміністрація і органи самоврядування, ми маємо таку практику, як виїзди в громади, спілкування з ветеранами напряму, живий діалог, це такі круглі столи, вони проходять на базі громад, от, або в хабах тих самих. І таким чином ми вже здійснили об'їзд абсолютно всіх громад району. В більшій, переважній більшості я брала особисту участь, де я не змогла, брав участь профільний заступник, от саме з цього напрямку, з напрямку соціальної політики.
Ви говорите, власне, про зустрічі. Можливо, є якась історія ветерана, яка вам найбільше запам'яталася, бо, ну...
Так. Ну, ви знаєте, основ, в основному це проблеми, з якими зіштовхуються наші ветерани. От, і це м, дуже добре, що ми можемо напряму комунікувати, того що е, не всі можуть е, доїхати швидко і мають час в Черкаси, наприклад, і поставити те чи інше зручне або незручне питання. Основне з таких історій, да, це земельні питання. От задають питання ветерани, як, коли ми зможемо отримати землю. Це їхнє право по закону, так? Але в зв'язку з тим, що ми перебуваємо в повномасштабній війні, зараз на всі ці законодавчі нормативні акти і на цю процедуру взагалі накладений мораторій. От, і якби, що я тут рекомендувала і яку ми практику з громадами напрацювала, напрацювали, вони складають профільні відділи під керівництвом керівників громад, складають списки, от, вносять пропозиції в черговість наших ветеранів, от, і потім це пришвидшить саму історію, коли буде перемога і коли ця законодавча норма буде можливою до реалізації.
Угу. Угу, я вас зрозуміла. І ви, власне, перед цим згадували про психологів, які працюють на базі хабів, наскільки я зрозуміла. Чи, на вашу думку, чи достатньо приділяється уваги саме психологічній реабілітації, бо, я так розумію, це невід'ємна складова для повернення ветеранів до життя?
Ну, тут є багато питань. У нас на базі Черкаської районної військової адміністрації, як на, як на базі кожної адміністрації в країні, створена відповідна комісія, яка складається з шістдесяти осіб. Це працівники адміністрації, працівники органів самоврядування, представники громадських організацій, ініціативних ветеранських груп, представники Міністерства у справах ветеранів. От ми займаємося підбором фахівців саме у профільні структурні підрозділи, які я вже згадувала, повинні функціонувати в кожній громаді. І це колосальна робота того, що насправді сьогодні у нас сорок дві штатні одиниці по всьому району, заповнено лише двадцять одну вакансію. Ми цю роботу проводимо, заявки надходять електронно, але сам конкурс, саме спілкування, воно живе. І, на жаль, багато претендентів відсіюються. От тільки за останній період з початку року тринадцять кандидатів отримали відмову. Це, звичайно, це рівень освіти, це рівень комунікації, спілкування. Люди не проходять відбір. І, звичайно, загалом хотілося б, щоб ветерани могли працевлаштуватися на цю роботу, оскільки ніхто так краще не зрозуміє ветерана, як сам ветеран. І наш лозунг, наше гасло «нічого для ветерана без ветерана загалом». Але, на жаль, ну, не в достатній кількості звертаються поки що наші ветерани. Можливо, наша сьогоднішня зустріч також допоможе про це розказати, от, і хтось зацікавиться. Ну, із двадцяти одного посадовця, який зараз вже влаштований на роботу фахівцем із супроводу ветерана, п'ятдесят відсотків це саме ветерани. п'ятдесят відсотків. А хотілося б, звичайно, чесно кажучи, щоб це було пов-, щоб це повністю були наші демобілізовані ветерани. Наші ветерани.
От, от така робота зараз триває.
Угу. Для ветеранів нічого без ветеранів.
Тобто ми, ми запрошуємо. <laughs> Да.
Е, дуже цікаво і, певно, звучить дуже правильно, бо ніхто не зрозуміє краще ветеранів, аніж сам ветеран.
Так і є.
То чи можемо ми говорити, що ветерани активно долучаються до там створення якихось програм підтримки чи їх реалізації, ну, щоб краще зрозуміти, що, чого саме вони потребують?
Ми залучаємо наших ветеранів, де ми можемо, да, до, до всіх можливих проєктів, але справа в тім, що дійсно зараз вся робота Міністерства у справах ветеранів і наших профільних служб, як в адміністрації, це управління соціального захисту і сам структурний підрозділ статусом юридичної особи в справах ветеранів і демобілізованих осіб, ми намагаємося заохотити до співпраці, якби відкритися, да?
Угу.
Бо це є проблема, якби є така все-таки ситуація, коли люди, ну, тобто їм потрібно повернутися до життя. От розумієте, нема такого зараз, щоб вже були такі широкі платформи для спілкування. Це все тільки зараз от воно робиться. Ми намагаємося збиратися, звичайно, в першу чергу на базі обласного ветеранського простору. Ми комунікуємо, туди приходять ветерани і члени їхніх сімей. Це така звичка має сформуватися. Так? Ми говоримо за себе, ми говоримо про, про наші відділи, про наші хапи, аби теж сформувати цю звичку. Це спочатку такий перший етап. Звичайно, в порядку звичайному звернення громадян, якщо є якісь питання, там недосконала робота органів державної влади чи самоврядування по району, депут-, ну, чи, чи депутатів, ну, все, все буває. Да?
Звичайно.
Звичайно, ветерани звертаються в будь-якій там послідовності, чи звернення йде на прийом, чи звернення йде там у писемному форматі, ми на це все реагуємо. Ця робота, вона зараз формується, тобто вона формується. І це дуже добре, коли, наприклад, в менших селах, в таких наших сільських громадах, наприклад, от в Леськах, там є два хапи. Це говорить про те, що кількість і запит, він широкий, да, і що туди ветерани ходять, їм там приємно, їм там комфортно і там є чим зайнятися.
Звичайно.
От те, це те, чого ми маємо добитися взагалі в кожній громаді. От це, щоб ці простори, вони не були порожні, так? Щоб туди хотіли йти, щоб там було цікаво і там час проведений був з користю. От це те, над чим ми працюємо. Я не можу сказати, що зараз все ідеально і все зроблено, бо це буде неправда. Так.
Я нагадаю, ви дивитеся програму «Погляд Черкаси». Сьогодні у нас у студії голова Черкаської районної військової адміністрації Валерія Бандурко. І говоримо, власне, про ветеранську політику в Черкаському районі. Ми багато говорили про хаби. Давайте трошки детальніше, яка взагалі мета і чим займаються всередині, ну, чим покликана необхідність таких хабів?
Так, от буквально сьогодні я була в Білозірській громаді і відвідала їхній хаб. От ми його відкривали вже раніше, в кінці минулого року, а сьогодні я мала можливість подивитися очно, як там імплементується вся політика.
Угу.
Так, там працює два фахівця, які вже пройшли відбір в нашій конкурсній комісії, дві чудові жінки, два спеціаліста. І для мене було важливо почути їх як людей, як вони справляються зі своєю роботою, бо це ж робота, вона все-таки в першу чергу психолога, робота психолога.
Ну, звичайно.
Тобто, і мені дуже сподобалася їхня взагалі відверта розмова. По-перше, вони позитивно налаштовані, абсолютно нічого не приховували, розповіли, що їхній простір – це не просто ветеранський хаб, це центр життєстійкості, вони так його ще об'єднали. Сюди ходять не тільки ветерани, сюди ходять члени їхніх родин, дружини, вони займаються там спортом, вони собі придумали, як це робити все безкоштовно абсолютно. І там є попит, там виділена територія для спорту, територія для перегляду фільмів, територія для е, діток зона. Тобто, коли приходить, наприклад, сім'я, чоловік може поспілкуватися з фаховим спеціалістом, це з психологом, якого вони, до речі, також більш, скажімо так, вищого рівня залучають із Тернівської громади. У нас діє в районі така дружба між громадами, вони шляхом укладання договорів і меморандумів запозичають один одного фахівців. От, бо це є рідкісна така от професія. Ну, ми, ми про це всі знаємо і говоримо, да, що потрібно готувати, вчити. Психологів має бути саме кризових дуже багато. От вони залучають такого кризового психолога, він спілкується із ветеран, ветераном, його родина в той час займається іншими справами. От, ну, атмосфера мені там дуже сподобалася. Є місце для відпочинку, є місце для прийому їжі, кава. Тобто все дуже по-сучасному і дуже комфортно.
Чудово. Ну, відкриття таких хабів – це дійсно важливо і потрібно наразі. А якщо говорити про побутові умови ветеранів, власне житло, яка робота в цьому напрямку проводиться?
Так, є цілий ряд постанов, які саме регламентують цю діяльність, і у нас є успішні такі кейси, от, про які я з гордістю кажу, це реалізація нашої державної політики. Ми, районні військові адміністрації, приймаємо тут безпосередню участь. Це забезпечення житлом наших ветеранів, учасників бойових дій. Це йде мова з початку дві тисячі чотирнадцятого року.
Це ще операція АТО. Так, ну, насправді війна, да? Всі учасники, вони мають право відповідно до вимог отримати житло. Є перелік документів, регламентований двісті дев'ятнадцятою і сімсот дев'ятнадцятою постановами. У нас таким шляхом у минулому році, в дві тисячі чотирнадцятому, на триста десять мільйонів сто п'ятдесят сім наших ветеранів отримало власне житло. В цьому році у нас дев'яносто вісім осіб на черзі. Вже нам прийшла субвенція в розмірі так, сто вісімдесят чотири мільйони. Також на ці потреби. У пе-, в дві тисячі двадцять третьому році це була така перша реалізація, там п'ятдесят сім ветеранів отримало житло на суму сто вісімнадцять мільйонів двадцять шість тисяч. От, це те, що реально працює. Це е, така процедура, як, вона називається компенсація за придбання житла. Ветеран оформлює всі необхідні документи, от, отримує кошти на картковий рахунок і е, купує житло. Тобто ми, ми контролюємо цей, цей процес, але не в процесі вибору житла.
Угу.
Е, ветеран має право купити житло як за місцем проживання, так і в іншій області. Це його право. От, так, от, це, я вважаю, в час повномасштабного вторгнення дуже, дуже потужна ініціатива і рушійна сила для ветеранів, які не мають житла. От, це в першу чергу. І також у нас діє постанова двісті восьма, це абсолютно там нова, про компенсацію за оренду житла. Там також є умови, це має бути, наприклад, якщо помешкання нашого ветерана чи ветеранки в окупованій території, чи пошкоджено, чи вони перебувають на реабілітації, от, більше ніж п'ятнадцять кілометрів від безпосередньо місця проживання, вони мають право на компенсацію послуг з оренди житла.
Компенсація – це якийсь відсоток від оренди, чи це визначає повна компенсація?
Ні, це повністю компенсація. Да, да, це також займаємося ми, займаються управління соціального захисту населення і структурний підрозділ по роботі з ветеранами та демобілізованими особами. Тобто в адміністрацію перший поверх, і там дадуть всю необхідну консультацію з цих питань додатково.
Можна, в принципі, сказати, що робота проводиться по всіх напрямках, а, але давайте ще про найближчі плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Можливо, плануєте щось впроваджувати ще. Які плани от в найближчий час?
Да, на початку нашої розмови запитали про реабілітацію.
Так.
От я б хотіла повернутися. Це якраз із планів на майбутнє. У нас є теж успіхи вже в цьому напрямку. У двадцять третьому році ми відкрили реабілітаційне відділення, перші взагалі з районів відкрили реабілітаційне відділення в От, там гарні умови і фахові спеціалісти. Я туди їжджу час від часу і особисто спілкуюся з ветеранами. Плани на наступний рік – це розширення мережі надання реабілітаційних послуг саме вторинного рівня стаціонарного типу в районі, от, і відкриття амбулаторних реабілітаційних відділень. От, це задача, у нас їх поки що немає, але ми от зараз займаємося з громадами саме цим, впроваджуємо. Також хочеться, звичайно, щоб у нас збільшилась кількість адаптивних хабів, ветеранських адаптивних просторів.
Угу.
Я вже попередньо озвучила, що тільки в п'яти громадах у нас поки що є саме адаптивні простори. Хаби є скрізь, а от адаптивні тільки в п'яти.
Угу. А яка різниця адаптивні хаби?
А там саме питання в, в тому, що є спеціалізовані тренажери для наших ветеранів.
Угу.
Взагалі, з самого початку і в, була така задумка, що і в хабах має бути, да? Але хаби, вони самі по собі перетворилися в простір для спілкування всіх категорій, дотичних до наших ветеранів, тих, що я перелічила, так, і наші, і наші ветерани. А от саме адаптаційні такі простори – це вже більш така спеціалізація. Також разом з цим наша задача розширення адаптивних видів спорту.
Угу.
От, ми, ми проводимо змагання, ініційовані президентом України «Пліч-опліч», вони в наших шкільних лігах.
Так.
Так? От хотілося б, звичайно, щоб ми могли провести такі самі змагання, от, залучаючи наших ветеранів, щоб у нас були такі можливості, от, і щоб це було комфортно для них в першу чергу.
То спорт, можна сказати, що теж є невід'ємною частиною реабілітації як повернення до життя.
Так. Да. Це обов'язково. Так, звичайно, закінчити питання е, влаштування на роботу наших спеціалістів супроводу. Так, бо ви почули, цифра ще не повна, у нас сорок дві посади штатні от, по району, по всіх громадах, вони не заповнені, цим займаємося. От, ну і загалом комунікація, комунікація. Я особисто е, маю таку думку, я сподіваюся, вона скоро абсолютно там розчиниться, да, що є все-таки такий бар'єр е, в, в наших ветеранів і десь, можливо, в суспільстві, да, що от державні органи, вони більш закриті, вони не про комфорт, вони не про допомогу, і вони про, ну, не про сприяння. От би мені хотілося, щоб такого е, точно не було, і щоб це було не про нас, не про нашу районну військову адміністрацію і не про кожну громаду в Черкаському районі. Для мене це дуже важливо. І, в принципі, проаналізуючи кількість звернень, які зараз є, то е, немає негативу, е, його або геть немає <laughs> зовсім, да, або, можливо, не, не звертаються. Но мені хочеться, хочеться вірити, що дійсно у нас все йде до максимального налагодження, от, що ми працюємо в правильному напрямку і в потрібних темпах.
Я вам дуже дякую за розмову, дякую за вашу роботу, що приділяєте стільки цьому часу. Я нагадаю, це була програма «Погляд Черкаси», і ветеранська політика – це не лише про пільги і програми, про які ми сьогодні говорили, це також про гідність, повагу, підтримку, про які згадала сьогодні Валерія. Про це, власне, сьогодні говорили, як працює система ветеранської політики в Черка... в Черкаському районі, про хаби, які є, які відкриті, як допомагають нашим ветеранам. Це була програма «Погляд Черкаси». Нашою гостею сьогодні була голова Черкаської районної військової адміністрації Валерія Бандурко. А ви читайте нас на вікка крапка ю а, дивіться на нашому ютуб-каналі, і ми зовсім скоро побачимося.